З моменту, як перестала працювати зернова угода, і це, мені здається, сімнадцяте липня цього року, ми отримуємо дуже велику кількість вльотів по наших припортових і інфраструктурних об'єктах, і переважно це Одеський регіон, переважно це південь, це портова структура на річці Дунай. І дійсно ці атаки, вони є дуже частими, і внаслідок цього руйнуються і інфраструктура, і зерносховища, і переробні підприємства, і техніка, і страждають і люди. Ми кож-, кожну атаку ми маємо загибель наших людей. І тому це дуже великий негатив і для економіки нашого Одеського регіону, і для країни в цілому. Якщо ви казати про взагалі та всі наслідки, Організація Об'єднаних Націй підрахувала цифру в обсязі шість мільярдів доларів, яка завдана саме аграрному сектору. Якщо ми будемо казати про Одещину, то будь-як, будь-який процес, який стається внаслідок вльотів, все це задокументовується, йдуть слідчі дії і працює комісія. Як тільки все це буде опрацьовано, то буде надана додаткова інформація. Безумовно, ці вльоти, вони скорочують наш експорт щодня. Якщо ми в рамках зернової угоди, коли працювали, в нас було сім-сім з половиною мільйонів тонн експорту на місяць, да? Потім, після того, як не було можливо працювати через велику воду, працювали лише через порти, через Польщу і через Румунію ми виходили на Європу. І, ну, потужності дунайських портів – це два з половиною до трьох мільйонів тонн зерна в місяць. Але, безумовно, цей експорт зменшено вдвічі, а в цьому місяці може бути навіть втричі, за прогнозами цифр. І експорт зменш-, зменшується щотижня, щодня після кожного вльоту. Але, незважаючи на те, аграрний сектор продовжує працювати, заходив в посівну кампанію двадцять четвертого року. А, ті інфраструктурні об'єкти, які зазнають вльотів на наступний день, вони вже починають е, реанімуватися від цих всіх наслідків і намагаються продовжувати працювати. Тому що забезпечення експорту – це забезпечення економіки нашої країни, по-перше, і забезпечення експорту українського зерна – це е, продовольча безпека для тих країн, які недоотримують або очікують нашу українську пшеницю.